Проблеми в економіці президент Гувер, як і багато експертів, вважав тимчасовим спадом. Перша реакція – це заспокоєння громадськості та заклики до бізнесу про добровільну співпрацю. Він кличе у Білий дім провідних промисловців і домагається від них обіцянок не скорочувати заробітну плату. Це мало би підтримати купівельну спроможність і зупинити кризу. Та це не допомогло. Виробництво продовжує скорочуватись, безробіття росте. Економіка все глибше занурюється в кризу. Заклики не працюють, потрібні рішучі дії. У 30-му республіканці Рід Смут та Уілліс Гоулі пропонують підвищити мита на понад 20 тисяч імпортованих сільськогосподарських та промислових товарів. Президент Гувер, всупереч заклику понад тисячі економістів, підписує документ, бо це мало би захистити місцевих виробників. Нічого не нагадує? Здається, я знаю, ким надихався Дональд Трамп. Що ж відбувається після? Через підвищення зборів страждають передусім американські компанії. Підвищується ціна на сотні автозапчастин, і це шкодить всій галузі. Удвічі зростає мито на вовняне ганчір'я. Тут страждають виробники дешевого одягу. До того ж, відповідь інших країн не забарилася. Ринок Франції практично закритий для американських автомобілів середнього цінового сегмента. Іспанія підвищує мита на шини, швейні машини, леза для гоління. Закон про мита фактично душить міжнародну торгівлю і поглиблює світову економічну кризу. У США рівень безробіття до 33-го року сягає 25%, тобто кожен четвертий не міг знайти роботу. Закрились близько 7 тисяч банків, це майже третина від загальної кількості. Доходи компанії впали на 60%. 135 тисяч підприємств припинили існування. Завантаженість металургійних заводів у 32-му році складала лише 12%. Виробництво авто скоротилось на 75%. Фермерська нерухомість впала в ціні у понад 10 разів. І, наприклад, господарство, яке в 29-му році коштувало 100 тисяч доларів, в 32-му продали за борги за 5 тисяч.